Доброго дня! Загальний розклад, доленосний поворот найближчим часом. Чого стосуватиметься? Ви здобудете для себе ясність розуміння, як вам досягнути бажаного. Підете в нове починання. Зміни відбудуться по відношенню до ситуації, до обставин. Тривалий час ви не могли вийти саме з ситуації обставин втрати, сум, туга, печаль. Ви були в розпачі, знаходились саме по відношенню до ситуації неможливості отримати шанс, можливість або зміни не відбувалися, і це тяжкою ношею лягло. Особливо, що стосується емоційного настрою. Ви знаходились в розпачі, в депресивному стані, але говорять, що обнуляється. Ви виходите саме з ситуації обставин, де ви лише втрачали, де ви знаходились в депресивному емоційному роздраві. Якщо ви навіть і не сподівалися, що дана ситуація зміниться, то говорять, що в найближчий час зміни відбудуться і вам відкриються можливості піти в нове починання. Вам потрібно буде пропрацювати внутрішній розпач, негативний депресивний стан. Вам потрібно буде саме над цим попрацювати. Але от що по відношенню до зовнішніх факторів і ситуації обставин, зовнішній буде, незважаючи ні на що, ні на кого, ситуація змінюватися позитивно саме в ваш бік. Ви повинні відсікти, ви повинні пропрацювати для того, щоб використати шанс, можливість, ну і зробити вірний вибір по відношенню до ситуації, до обставин. Ну, тому що, можливо, дехто буде залишатися в ілюзорному представленні, тобто і надалі без довіри ставитись саме до наданої, наприклад, інформації, тому що зміни відбудуться, ви і надалі будете продовжувати знаходитись в негативному емоційному стані, а вам говорять ні. Ви повинні досягнути ресурсного стану, ви самодостатня людина, тому якщо ви бажаєте в своєму житті досягнути цілі, то ви повинні активно діяти, йти в нове починання. Насамперед визначатися, а потім уже діяти. Тому що, отримавши шанс, можливість, саме туз пентаклів, який йде в ваше життя, ви повинні працювати, незважаючи ні на що і ні на кого. Але для того, щоб досягнути результату, потрібен ресурс енергетичний, де й загалом ви повинні мати силу, власне наповнення для того, щоб діяти, для того, щоб активно проявлятись. Тому от зверніть увагу на ситуацію, на обставини, особливо, що стосується вашого внутрішнього наповнення. І зрозумійте для себе, над чим ви повинні пропрацювати на даний момент для того, щоб в подальшому досягнути результативності, що стосується вашої реалізації, що стосується шансу можливості. Тобто загалом в подальшому, якщо ви прислухаєтесь саме до даної поради, до даної інформації, то згодом ви досягнете успіху по відношенню до здійснення мрії бажаної, загалом того, чого бажаєте досягнути. Загально ситуація в вашому житті позитивно зміниться. Але отут момент, якщо ви очистите ментал, обнулите саме ті негативні думки, які ви примножували, які тримали вас саме в бездіяльності, то ви досягнете успіху. Ну, на даний момент робіть вірні висновки. Прислухайтесь до інтуїції по відношенню до ситуації, до обставин. Якщо ви навіть і не сподіваєтеся на позитивні зміни в вашому житті, то це відбудеться неочікувано для вас, і ви здобудете для себе розуміння, ясне розуміння, але ситуація все одно поставить вас перед вибором. І на даний момент, навіть по даному розкладу, ви стоїте перед вибором. Або ви вибираєте успіх в подальшому, бути переможцем в своєму житті, або залишатися в депресивному, негативному емоційному стані. Тому от розумійте саме і беріть відповідальність по відношенню до ситуації, до обставин, а загалом вищі сили дадуть вам можливість, і ви отримаєте шанс покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку, і те, над чим ви працюєте, ви досягнете успіху. Якщо тривалий час ви не могли досягнути успіху, ну тому що в вашому оточенні були саме ті люди, які бажали, щоб ви знаходилися в безресурсному стані, які бажали, щоб ви не досягли можливості шансу, ну, треті особи, що стосуються взаємодії спілкування. Якщо це чоловіки, то ви знаходились в трикутнику. І саме негативні результати ситуації обставин в вашому житті ввели вас саме в депресивний стан. Ви не розуміли, чому саме ви людина, яка бажає досягнути результату позитивних змін в своєму житті, вкладається, працює, але результату не досягаєте, тому що в ваше життя входили люди лише для уроків, для того, щоб ви здобули досвід, для того, щоб ви отримали розуміння. Ви саме людина мудра, самодостатня, але мудрість, знання і досвід ви отримували саме через взаємодію з людьми, якої би сфери життя це не стосувалося. І от саме безресурсний стан вас вели для того, щоб ви зрозуміли, що якщо це стосується людини, що ви знаходитесь в ілюзії по відношенню до даної людини, якщо ви розраховуєте на гармонію саме в стосунках взаємодії або розраховували з даним чоловіком, то несподівано для вас ви отримали з часом інформацію, що ви знаходитесь в трикутнику, що є треті особи.
саме в стосунках і взаємодії з даною людиною. І загалом ви вибрали шлях самотнього відлюдника. Згодом ви зрозуміли, що саме даний шлях дасть вам можливості досягнути бажаного, але при цьому ви зрозуміли, що, незважаючи на ситуації, на обставини, і ви повинні зрозуміти, якщо ще цього не розумієте, вам потрібно боротися за своє місце під сонцем. Шанс, можливість то ви отримаєте, але вибір за вами. Чи залишаєтесь ви в розпачі, в спогадах, в аналізі, в депресивному стані по відношенню до того, що відбувалося, який ви результат мали, що шанс, так ви здобудете. Але от результат матимете ви чи ні, от залежить від ваших дій, від вашої мудрості і від того, як ви будете проявлятись по відношенню до ситуації, до обставин.